Вітаю! Raspberry Pi, RTL-SDR та гарна антена – це доволі потужна комбінація, яка може відкрити для вас цілу купу нових можливостей. Наприклад, найбанальніше, але від того не менш цікаве, за одну команду підняти RTL TCP сервер. Це дасть вам змогу не прив'язуватись до RTL-SDR та антени і використовувати їх будь-де з будь-якого пристрою в зоні дії вашої домашньої мережі. Таким чином можна, наприклад, суттєво укоротити фідерну лінію антени, адже тепер не треба тягнути її аж до вашого основного пристрою. Але в даному відео я розповім, як я за допомогою всього цього автоматизував прийом, декодування та публікацію зображень в інтернет з супутників NOAA. Спочатку трішки поговоримо про сам проєкт, а потім я розповім вам про скрипти, за допомогою яких я все це реалізував. І так, перед вами сторінка проєкту в Mastodon. Саме сюди кожного дня публікуються зображення з супутників NOAA 18 або NOAA 19. Я обрав саме Mastodon, бо інших нормальних альтернатив не знаю, плюс це концептуально доволі цікава соцмережа, і хоч я сам не фанат соцмереж, думаю, багатьом було б цікаво. Про дану соцмережу є доволі гарне відео від каналу Gamer.ua, тож раджу ознайомитись, посилання буде в описі. Відповідно, якщо у вас є там аккаунт, можете підписатись і отримувати щодня в стрічку актуальні зображення з супутників. Якщо аккаунта немає, то можна і без реєстрації зайти і подивитись. Зображень там вже вдосталь і є навіть парочка цікавих. Антена з попереднього відео вже, до речі, доволі довго стоїть і навіть вистояла пару дуже вітряних днів, тож думаю, можна за неї не хвилюватись. Розтяжні мотузки роблять свою справу, хоч їх і довелося один раз переробити. А на випадок блекаутів для Raspberry Pi в мене є круте джерело безперебійного живлення, дякуючи Артему. Тож в теорії ніщо не повинно заважати всьому цьому працювати. Сподіваюсь, у мене вийде якомога довше підтримувати цей проєкт і назбирати цілу купу зображень, поки супутники ще функціонують. Тож буду радий, якщо ви завітаєте на сторінку проєкту, посилання буде в описі. А тепер поговоримо про реалізацію. Одразу хочу сказати, що для автоматичного прийому і декодування погодних супутників вже є готове рішення, яке називається Raspberry NOAA V2. Там реалізовано все що треба, ще й прикольний веб-інтерфейс є. Але цей проєкт мені не сподобався тим, що він заточений лише під Debian, ще й для його функціонування треба вимикати пароль на root доступ. Moving files around in the audio and image directory звучить як дуже гарний привід використовувати root доступ, ага. Копатись в чужому коді я не хотів, тому я вирішив сам написати купку bash скриптів, які зроблять все, що мені потрібно. Але перш ніж ми на них поглянемо, давайте спочатку подивимось на залежності цих скриптів. Спочатку йде пакет RTL-SDR. Сюди входить купка драйверів та різних утиліт, з яких нам потрібна RTL-FM. RTL-FM – це термінальна програма для взаємодії з приймачем RTL-SDR. Вона ініціалізує його, налаштовує на потрібну частоту, включає Frequency Modulation і виводить все, що чує, в файл або stdout. Stdout – це потік, у який програми виводять свої вихідні дані. Зазвичай це сам термінал, але ми маємо змогу через пайплайни перенаправити цей потік в іншу програму, яка, наприклад, вміє працювати зі звуком. Відповідно, саме так скрипт записує сигнал з супутника. Варто зазначити, що через те, що в мене RTL-SDR 4 версії, довелось вручну компілювати цей пакет з репозиторіїв RTL-SDR.
В мене насправді дуже довго не виходило змусити RTL-SDR працювати на Raspberry Pi. Я багато чого спробував, по декілька разів все компілював, але проблема виявилась в іншому місці, а саме в USB-контролері, який встановлено в четвертій версії Raspberry Pi. В ядрі був баг, через який RTL-SDR не працював. Тому, щоб це виправити, достатньо було всього лише встановити ядро від Raspberry Pi Foundation, де цей баг давно вже пофіксили. На щастя, це ядро було в репозиторіях Arch Linux ARM, і мені не довелось його компілювати власноруч. Далі йде SOX, або ж Sound Exchange. Це програма для усілякої роботи зі звуком та аудіофайлами, запис, програвання, конвертація і так далі. Саме в неї через пайплайн перенаправляються дані з RTL-FM, і SOX робить з них WAV файл.
The boss can suck me.
Звісно, RTL-FM і сам може записувати аудіофайл, але використання Sound Exchanger в даному випадку дає більше контролю над процесом запису. Далі програма під назвою predict. Це дуже стара термінальна програма для відстеження супутників. Відповідно, саме завдяки ній скрипт і розуміє, коли слід починати запис. На жаль, скоріше за все, ви не знайдете цю програму в репозиторіях вашого дистрибутиву, тому її треба буде скомпілювати з вихідного коду. Посилання на сайт програми буде в описі. В readme файлі є інструкція по компіляції. Після встановлення програми її треба буде запустити та ввести свої координати та висоту, і після цього скрипт зможе використовувати predict для відстеження супутників. Для декодування зображень скрипт використовує все той же noaa-apt image decoder. Її теж може не бути в репозиторіях вашого дистрибутиву, але компілювати її не обов'язково, адже на сайті є вже готові бінарники для всіх сучасних архітектур. Дана програма має термінальну реалізацію, що дає змогу не тільки автоматизувати рутинний юїшний процес, а ще й легко додавати її до скриптів, що я й зробив. Але мені хотілося додати унікальності до отриманих зображень, тому давайте детальніше розглянемо, як саме програма додає оверлей з кордонами країн. Вона це робить, використовуючи так звані shape-файли. Це доволі поширений формат, який використовується у всяких різноманітних GIS-системах. Shape-файли не вбудовані в бінарник і в десктопній версії лежать за ось цим шляхом. А якщо ви качали бінарники з сайта, то вони знаходяться в папці res. Для самої програми потрібні лише файли в форматі SHP, але щоб нормально редагувати shape-файли, потрібен ще й файл в форматі DBF, в якому лежить інформація про кожен окремий shape. Автор програми люб'язно залишив для нас посилання, перейшовши за яким можна завантажити всі необхідні файли. Відповідно, їх можна відредагувати за допомогою якоїсь програми для редагування shape-файлів. Я використав онлайн-програму MapShaper і за допомогою ось цієї команди прибрав всі країни, окрім України. Тепер, ввівши флаг O від слова Output, можна зберегти нові shape-файли, і якщо підмінити файл countries, який використовує програма, вона буде малювати лише Україну. Я також повністю очистив файл states, щоб програма не малювала області. Чудово!
Тепер можна рухатись далі. Наступна програма зі списку ImageMagick. Вона потрібна для того, щоб конвертувати зображення з PNG в JPEG, тим самим зменшивши його розмір. Без цього його не вийде запостити в Mastodon, так як PNG важить більше 10 МБ. Ще для скриптів потрібен wget, щоб завантажити TLE файли, але про них згодом. Ну і наостанок cron та add. Саме завдяки цим програмам досягається повна автоматизація процесу, адже cron дозволяє регулярно виконувати команди за розкладом, а add дозволяє виконати команду один раз у заданий час. Обійтись одним лише кроном було б важко, адже час проходу супутників, хоч і в певному діапазоні, але постійно змінюється. Після встановлення програм головне не забути запустити їх сервіси. Тепер можна перейти і до самих скриптів. Я написав 5 bash скриптів та один скрипт на Python. Звісно, мабуть, можна було б запхати все це в один скрипт, але мені захотілося розділити все. Але перш ніж ми поглянемо на код, хочу одразу сказати, що я не програміст. Знання англійської мови та деякого синтаксису дозволяють мені писати код, але цього недостатньо, щоб бути програмістом. Я багато чого не знаю в цьому плані, тому прошу тримати це в голові. Також я не ставив за мету створити готовий проєкт, який будь-хто може за одну команду запустити в себе. Скоріше за все, вам треба буде адаптувати скрипти під себе, як мінімум редагувати шляхи. І так, перший скрипт get_tle за допомогою wget завантажує TLE для погодних супутників з сайту CelesTrak. TLE або ж Two Line Element Set – це формат даних, що описує орбіту супутника. Саме за допомогою цих даних програми розуміють, де знаходяться і де будуть знаходитись супутники, і саме завдяки ним noaa-apt image decoder можна наносити на зображення кордони країн, бо програма по часу розуміє, де був супутник і що він в цей момент бачив. Слід зазначити, що через купу різних космічних і не тільки явищ орбіта супутників постійно змінюється, і TLE файли з часом втрачають свою актуальність, тому цей скрипт треба запускати регулярно, наприклад, кожні 2-3 дні. Я додав його в cron, він виглядає ось так, тобто я запускаю цей скрипт о 3 ночі кожні 2 дні. Тут використовується тимчасовий файл та подвійна амперсанда, щоб якщо щось піде не так, буде відсутній інтернет або ще щось, не перезаписати існуючий TLE файл. І тепер, маючи TLE файл, може функціонувати основний скрипт NOAA Scheduler. Даний скрипт за допомогою програми predict, про яку я розповідав раніше, визначає найліпший прохід супутника в найближчі 10 годин і за допомогою команди add планує запис, обробку та постинг зображення. Також тут формуються імена файлів та логи, які потім записуються в лог файл, щоб можна було, якщо що, подивитись, де щось пішло не так. Запис відбувається за допомогою RTL-FM та Sound Exchanger, а обробка та постинг за допомогою інших скриптів, які розглянемо далі. Варто зазначити, що розрахунки часу тут не суперточні, і інколи запис починається чи закінчується трішки раніше чи пізніше, ніж треба. Більшої точності можна досягти, якщо використовувати predict трохи по-іншому, але для спрощення скриптів я вирішив залишити все як є. Відповідно, цей скрипт я також помістив в cron, щоб він виконувався кожного дня о 5 ранку. Таким чином, cron запускає його, і скрипт знаходить найкращий ранковий прохід супутника і відкладає на необхідний час запис, обробку та публікацію зображення. Нічні зображення не дуже цікаві, тому я вирішив не записувати і не публікувати їх. Невеличкою проблемою стало те, що програма add не працює з секундами, тому щоб досягти секундної точності виконання програм, довелось використовувати команду sleep, яка затримує виконання основної команди на потрібну кількість секунд.
Наступний скрипт process_image. Даний скрипт передає аудіофайл і купку інших параметрів в noaa-apt image decoder, після чого стискає отримане зображення в JPEG, а оригінал видаляє. Наступний скрипт post_image навіть скриптом назвати важко. Це просто невеличкий wrapper, який запускає пайтонівський скрипт і передає йому необхідні параметри. Ну і про всяк випадок ще записує output скрипта в лог файл. Я вирішив зробити саме окремий скрипт для цього, бо для запуску пайтонівського скрипта треба спочатку активувати віртуальне середовище, щоб Python зміг використовувати бібліотеку Mastodon.py. Тому, щоб все виглядало гарненько, використовується окремий скрипт. А говорячи про пайтонівський скрипт, ось він. Тут взагалі нічого складного, скрипт просто складає необхідний текст і постить з ним відповідне зображення, використовуючи спеціальну бібліотеку для роботи з API Mastodon. Тут вказується посилання на інстанс Mastodon, а також токен для API, який можна отримати в налаштуваннях аккаунта. Також слід замінити base dir відповідно до ваших шляхів. Перед першим запуском скрипта треба створити віртуальне середовище, активувати його і встановити бібліотеку Mastodon.py. Ну і останній скрипт move_processed_files просто переносить відпрацьовані аудіофайл та зображення в відповідні для них директорії. Без root доступу, до речі. Знову ж таки, якщо будете використовувати ці скрипти, передивіться всі шляхи і адаптуйте їх за потреби під себе. Варто також пам'ятати, що аудіофайли важать немало і можуть дуже швидко забити карту пам'яті Raspberry Pi, тому можливо краще видаляти їх. Але я вирішив певний час зберігати їх про всяк випадок. Ось такий ось вийшов проєкт. Посилання на GitHub репозиторій буде в описі, можете ознайомитись більш детально. Звісно, ці скрипти дуже далекі від ідеалу, але ще жодного разу не виникало ніяких проблем і все продовжує працювати. Тож буду радий, якщо завітаєте і подивитесь на проєкт у Mastodon. Ну і також, якщо не бачили, можете подивитись інші відео на цю тему, в мене їх ціла купа. Щиро вдячний Артему за Raspberry Pi, а також щиро вдячний вам, моїм глядачам, бо без вас не було б сенсу все це робити. Дякую за перегляд.